Віра Сліпенчук «Борода». Ця трохи кумедна історія трапилася 1988 року. Мене послали на обласний зліт творчої молоді. Молоді таланти були зібрані на турбазі на 3 дні. Поети, письменники, барди і 16 хлопців-афганців з гітарами. Навкруги був чудовий ліс. Так красиво, романтично, хвилююче, бо всі були молоді, творчі і жили надіями. І от одного разу нам подали смачний борщ на обід. За мій столик підсів молодий гарний хлопець з поетів, афганець, дуже симпатичний, з голубими очима, але в нього була ріденька руда борідка, ну, як у молоденького цапика, і вона йому ніяк не личила. І коли він почав їсти борщ, а я такий дурносміх тоді була, ще ж молода, не витримала і засміялась. І це було так негарно, досі соромно. А зі мною і сусіди за іншими столиками почали сміятись. На тій рудій бороді звисали шматочки капусти. Хлопець густо почервонів, але борщ доїв. А на другий день підходить до мене зовсім інший молодик. Боже, який гарнесенький! А очі, очі, як голубі озерця. І каже мені: дякую, Вірочко, навіщо мені ця борода у 24 роки? Просто маскував невеликий шрам від поранення. А борідка його була досить довга і просвічувалась наскрізь, щось таке недоглянуте, нерозчесане, та вже немає. Клас! А це я вам вірші вночі написав. Пісня буде під гітару, можна я вас поцілую? І гладенько виголена щока, яка приємно пахла одеколоном, торкнулася мого обличчя. Його звали Сергій, і він у мене закохався. Але мені було так соромно, що висміяла ту його борідку. Увечері він приніс гітару, грав та співав мені. Афганець дивом залишився живий у тому пеклі. Ось така в мене була пригода. Думаю, Сергій уже ніколи бороди не заводив, але моє серце на той час було зайняте. Але мені і досі жаль, що не познайомилася з ним ближче, а він так хотів цього, таке життя. Де ж ти тепер, моя борода? Як склалась твоя доля? Дякую за приємний спогад з мого молодого життя.